Добрий день! Давайте подивимось, що буде далі між вами в вашій парі. Ми дивимось на такому прекрасному романтичному оракулі, який завжди показує цікаві-цікаві речі. Що буде далі між вашим партнером і вами, в вашій парі, так? Дуже далеко не дивимось, дивимось до місяця, там двох. Так, думайте про себе, про нього. <laughs> Щось тут хтось вас переборщив трошечки, да. Хтось тут налажав з вас, чи він, чи ви, і зараз несете свій хрест. Хрест несете, бо думаєте, що ви можете запізнитися. Так, я думаю, що це ваш партнер тут міг налагати щось, наробити такі цікаві речі, чи з дуру, чи по п'яні. І тепер він просто жалкує і несе цей біль, так, і вже кричить: будь ласка, пробач мене, я прийшов здаватися, тільки прийми мене обратно. Є у вас тут вороги, між вами може хтось вмішуватись, ви можете дуже чекати якогось, знаєте, від нього якогось прориву чекати, давай вже, може, давай роби щось, я хочу сім'ю, але вам дійсно світить ваша сім'я, все буде добре, налагодиться. Зараз оцей буревій, він закінчиться між вами, і ще ваша кохана людина прийде до вас і буде вам співати тут казки, розказувати: моя кохана, я все для тебе, пробач мене, будь ласочка, так. Я хочу бути з тобою, я хочу бути порядки. Ось так буде. Дуже цікаво, зараз ще подивлюся. Ух ти, так, він буде готовий на все, лиш би ви його пробачили, лиш би ви з ним були далі. Тому що зараз будете очікувати чи подаруночок, чи лист від вашого партнера з якимось приємним повідомленням. Може дуже, до речі, може маніпулювати вами, не ведіться на це, бо це його будуть спроби з вами якось налагодити неправильним так, шляхом трошечки, ну, так, щоб не ізвінятися, він буде вам щось там питатися, якось маніпулювати вами, але ви на це не ведіться, і він до вас приповзе, мої любі, приповзе, подивіться для чого, щоб прожити з вами добре, прекрасне життя. Чим я вас і вітаю. У нас все добре.